Любі мої малята, сьогодні я вам хочу розказати про осінь та її прикмети. В те листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли діти це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень це рання осінь, жовтень золота осінь, листопад кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані яблуні. В житті тварин. Відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі. А зараз візьміть своїх батьків, підіть погуляйте на вулиці та розкажіть їм, які прикмети осені ви запам'ятали.